Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на такі фігурки BRAWL STARS. Іменно фігурки в пакетиках. Це в нас оригінальний мерч. І тут написано Line Friends. Друга серія, або же другий сезон. От. Вся колекція, от. Їх мало, їх цілих вісімнадцять штук. В першому сезоні було двадцять чотири штуки. От. З старої колекції є тільки Шелі, Кольт, Джесі, Френк, Ніта та Леон рідкісні. А тут це нові, це в нас Ель Прімо, Емс, Беа, Поко, Мортіс та Джин. І ще нові з срібні та золоті скіни. Крі... Спайк і Ворон і Шелі зі старих стали д- дві срібними і одна золота. Ці пакетики я хотів знайти в А Т Б, але їх не було. Ми купили вчора в Делікатесі. Залишилось чотири штуки в тому магазині, я їх купив всіх чотири. Вони коштували вісімдесят злотих. Поїхали! Дістаємо. О, і нам попався срібний кольт. От. Ой, золотий кольт. Кольт. Рідкісний боєць класу урон. Ну це типу як золотий цей, не скін, от. В мене є в оригінальній грі срібна Шелі, а це золотий кольт. І ось такий вкладиш. От. Нам попалась рідкісна фігурка. Ідем далі. Так, те ж саме. І нам попався Мортіс. От. Міфічний боєць класу вбивця. Є в нього от лопата. О.
Плащ є, бо ж він вампір. От такі у нас Мортіси клики є. Що то наподобі ліхтарика, походу. Мортіс він ж цей. Гробовщик. От. Вкладиш ми вже такі показували. Так. Слідуючий. І нам попалась Джесі. Це же в мене повторка. Але з іншого сезону. Джесі. Суперрідкісний боєць класу контроль. От в неї є пушка. Рюкзак є. Ще мала бути турелька. Але тут турельки нема. Ставимо сюди. І останній. І нам попалась Емс. От. Емс. Епічний боєць класу контроль. Раніше він був нагорода дороги до слави. І Джесі була теж нагорода дороги до слави. От така у нас Емс. Вона мумія. Ще от такі ноги є. Можна там на подставку поставить. От, по ліцензії Supercell. Є балончик в неї. Ще мало бути в комплекті телефон. Але там телефону нема. От такі у нас фігурки.